закончится в этот же день В Чего этот же они день, не идут? если вас всех собрать отправить туда война закончится в этот же день сколько, сколько вас вот считаю? вот, да, здесь так, вот здесь зброя вот вас сколько вас тут здесь зброя а скільки отут поліцейські Полі, ходить все обв'язано зброєю ходити. — вона не зобов'язана, вона не має права, так як вони носять зброю. Ви якщо ви військово зобов'язані, ви військово зобов'язані? — Я військовослужбовець. А військовослужбовець. Ну ви ж правила носіння зброї. Знаєте? Ні, зброї ні, ну вас немає, але в них анікова поліцейські. — Хара... Добре, але якщо автомат стволом доверху, це вже порушення є. О, ну... А ви а в ви Я ж я ж прийшов, Ну я колись я ж теж прийшов конкретно з проводационним вопросом. Я про війну спросить у чоловіка. Про яку війну? А де а де війна? Покажіть документ. Військовий стан у нас є. У нас війна, по-моєму, тут в місті. Ви ведете з нами війну. По факті є. Подождите, як вас зовут? Ви Я, Меня зовут Андрій. Андрій. Да. Не підходьте близько. Хорошо, да? Слушайте, вы що ну ви ж, ж теж знімаєте на Конечно. воді камеру. Так, І ви впевнені я? в своїй безнаказаності, те, що ви несете. Подождите, Де війна. Тобто, я... по факту війни немає. А що, десь був э -э -э, є стан війни? Ні, я, я вам говорю. Стан війни є говорю, в нас. Я чи вам ні? говорю, по факту війна є, люди поїбають. У нас війна вже давно. Люди погибають нас війна Страну, вже давно защищати Андрій. Да. Давайте так. Ми ну, будемо розмовляти а, документами чи а своїми відчуттями. Не, не почему? хочу. Почему? Це по ваш відповідь. бо вас Но бо вас відповідь. провокаційне питання. Страну треба? Чи ви ждете Російську так, Федерацію здесь? А чого ви мені вкладаєте те, що Нет. ви хочете почути? Ну, якщо ми всі зараз уйдемо, Російська Федерація буде здесь. Що Жити а вона вже тут. Ви от розмовляєте російською мовою? Те, що в нас витворяється на угоду, росіянам робиться велико і ви це ще один провокатор. — Ви розмовляєте українською мовою? Я розмовляю і англійською, і чорногорською, і польською. Якою ви хочете? Андрій, у вас провокаційні питання.

що це Так вы защищали жизнь. Боишься, если самые главные люди, то сегодня мы на Е, да, поживаем. Мы на Е, ты что, который должен был когда-то решенных переезд? Это идет. <гаду> ви чого це? Ви вирішили? <гаду> Защити ви? поліції. защита. теж защит, <гаду> у нас своя <гаду> А що, поліція нас захищає, Андрію а я да? а не знаю таких <гаду> випадків. Я знаю, що <гаду> тільки поліція у нас у лині. Вона мене вчора, да участковий казав іди сама розбирайся з сусідом. я кажу йди з ним проведи роботу так-то йдете вообще ну получається в розріз... я не йду я не йду ви я просто вы, вы роз хто сказав що я проти государственності а де, а де? ні це ви проти государственності ми, да. ми, ми я вбачаю що ви проти государства ну, я прийшов на третій тому день що ви і чого ви тут? Потому, ви що тут я, захищаєте? Я обмежен по 11 статтям. Меня просто нікуди не беруть, розумієте? Ну тут, ну то ви робіть висновки. В смысле, висновки? А я, я так понимаю, що ви того, а, прощувати, а, прощувати, а, них, я не хочу з вами на провокаційні питання вам відповідати. Потому тому що провокаційні у вас питання. Ну, я так понимаю, от ви, всі люди, ви, ви хочете, себе... щоб я, пенсіонерка, ви... пішла захищати. Да, Ну, конечно, ну, вот Ні, эти ну чого? Люди. Чого? Молодые я люди. закінчувала інститут і я могла бути лейтенантом вийти, але я не давала присягу. Я не давала присягу. Військовий квиток я не отримувала. Але навчання військової кафедри я проходила. Тому насіння зброї, як воно має бути, я, я знаю. А ви вас цього вас не бачите, ви дозволяєте навіть вам би зробити зауваження о цьому поліцейському, а ви не робите. А я ніяк не можу зробити йому зауваження. Як це ви не можете? Ну, я ви... Військовий, він поліцейський. А що ви можете? А що ви можете? Тільки разом э, пакувати людей. Чому пакувати? Тому що так, викрадати. У, у, у вас є доказательства. Що так, я, в нас що є. Но такие, как вы, в форме, ну, как... и вы сейчас выражаете, такие, как вы... И такие это... как вы, вот такую политику это... Это... проводят. Это очень серьезное обжимание. Серьезное... Я, я, я бы хотел, вы думал, чтобы он не вы поднялся на уровень, я, я бы тебе я рассказал. Мы же я не смогу тебе переводить. Чисто, чисто. А сетевую мы обжимаем. Отправлять его на уровня, он не смог здесь ничего сделать. То есть этот молодец, который сегодня можно защитить, особо на молодежь. Вы, туда, а Ваш здесь некому будет. Флаги перевернут, и все, мы приехали. А вам, вам дадут приказ я такой, и полиция сейчас тоже, они не я могут я не а прямо. А преступный указ да. наказывается вы тоже, правильно, можно чего не делать. Основные, сейчас бедуты на передок. То есть, э, мы хотим сохранить свою территорию. Вы нам, если поможете, мы ее сохраним. Но если вы нас будете терроризировать, ну, вы сегодня занимаетесь этим. Официально, юридически вы терроризируете. За я не мы ноги. хотим вам помочь. Как территориальная громада. Софианская, Измаинская театральная громада. По мы готовы хоть шкуру, брать эти робот, автоматы да. я и оборонять наши страны. Какую структуру вы, вы, на, вы на представляете? Вы, гражданский вы, гражданский вы? В громад? Да, это, не, коп, нет, это не, не гражданский человек. Не надо меня не пугать. Вот и добре. Вот и добре. Сколько ж можно, блин, на три поранения, пять контузий, блин? Вот. Передок, вот. И передок. вот смотрите, Вы даже. Ну... А да, так через а... три пораны. Не, хлопцы, девица Не, ну честное слово, у меня три пораненые Я уже не был ни на это. Тихо. Я а вам покажу сейчас свои документы. Ребята, так, ребята, смотрите, ребята. Если вас пишут, то какую вам пенсию дадут? Я не знаю. Смешно, Но, да? Смешно. Не спишут, чем не спишут. Э, что когда люди уже не нужны. Я а потому что мы обеспечиваем которые... Алексей, дивись. это бы была правильная мобилизация, мобилизация. Я добровольно пишу. Дивись, Не тільки ре, людський ресурс, це в першу чергу мобілізація економіки всієї. І тил теж має бути захищений. Ви розумієте, що витворяється, коли я бачу, коли я бачу, як воно не виконується, зброї немає, вона не доходить. Навіть те, що, навіть те, що посилаються волонтерами, як я сів на мопед в жизни, Попити, ти поїхав, заживатися і тікав, ради того, щоб ЗСУ і захищати свою землю. Льош, я вірю тобі. Я знаю, що воно я отримав правильність. Дош, я вірю, це але розумієш, але це не дає права. Тебе просто зараз використовують, щоб творити безчинство. Я не знаю, які вам накази дають, тому що те, що я читала, що нам попало, Витяги з того навіть на наказу коменданта, no, який тільки no, закону, тимчасово поліцію, виконуючи, і він не буде no, нести відповідальність, no, розумієш, no, не по no, uh, і no, no. про що <плес> він видав наказ? Про те, щоб перевіряти у військово зобов'язаних документах. А як ти визначаєш, він з військово зобов'язаний чи ні? Ну наприклад, от от і треба було. Написати Він, рапорт, віде. дайте механізм чому? і дайте да, картотеку чому? військово зобов'язаних, Нехай би давати, що робив військ воєнкомат до цього. Чому вони не навчали людей? ти ж знаєш, що військово це хто прийшов підготовця. Підготовку, дав присягу Ні, згоди ми, а ми, розумієш, розумієш? На а, але тут навпаки в нас відбувається, ні. заставляють людей на, на основанні воєнного положення. Я, ну, далі, я так, не знаю, як там далі це так, все відбувається. Воєнне положення. Я, я добровольно так, сів. Я, так, я знаю, сів, я спілкувалася. Я пройшов раду сьогодні я прийняв присягу. присягнути. Не може бути вище Конституції. Что-что? Будем свои интересно. Конституция самый верный закон. верховный закон. Ну, Я знаю. О, да. Став, Ладно, не но. надо тратить энергию на вас. Ну, Давайте да. будем как разговаривать, как будем дальше, что делать будем. Ви документи показали людям? Які документи? хто? – Які документи? М'ясний житель. Я показав документи. Відповідно ви, до ви, чого, ви, ви я маю комусь показувати. А від кого ви вимагаєте? А ми не показуємо, тому ми чим стать. Від кого? А хто має вимагати право? Зачем? Показати документи. Ми не хочемо показувати. – Ви хто, що ви стверджуєте такі. Треба буде пробити дану особу. Ні, ну, <пробітить> не побіжіть. Визнайте цього чоловіка. Хто це такий? Я йому показав документи. Можеться диверсант. Там визначите його. От ста на ніч. Може він да. диверсант. А, да. конечно, то мало, того, у нього зараз на корочків більше, ніж у мене дітей. Так, да, у нього там все по-іншому. Ви розумієте, що ви провокатор і диверсант. Що, провокатор? А що, ні? звідки я знаю. Спокійно розмовляй, не надо ключати, пожалуйста. Так вже неможливо. Так ти відпочивай. <решити> я контужений. контужений? Я, контужений. Ну, да, я прощайте, тобі співчуваю. Я з вами спокійно розмовляю. Та да, це вже не зимови. спокійно, Вы вже, ви, вас прикривають злоч... вашим станом прикривають ці злочинні дії.